Яку допомогу можуть отримати родини зниклих безвісти та полонених? Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими спільно з проектом «Довідка Інфо» підготували відео із серії «Рідна людина в полоні». У ньому пояснюється, на яку підтримку можуть розраховувати родини військовополонених та зниклих безвісти. Від юридичної та психологічної допомоги до програм для дітей, що передбачають відпочинок у таборах та організацію дозвілля.
Коли ваша рідна людина зникла безвісти чи потрапила в полон, важко зібратись думками. Ми пропонуємо вам допомогу. На сайті координаційного штабу є покрокові поради для родин військових і цивільних. Особистий кабінет – це ключовий онлайн-інструмент для родин, який надає доступ до даних про вашого рідного. А в громадських приймальнях координаційного штабу ви можете скористатись безкоштовною консультацією юристів, отримати психологічну допомогу, щоб ви не залишалися наодинці, а також підтримку для дітей, зустрічі, ігри, табори. Знайдіть усе на сайті або зателефонуйте. Ми допоможемо.